Вітаю всіх на каналі Погляд на події. Сьогодні я хотів вам розповісти про нову українську гру Сталкер два. Англійською Stalker два Heart of Chernobyl. Українська рольова відеогра в жанрі постапокаліптичного шутера від першої особи з елементами survival horror та immersive sim, що розробляється та видається компанією G S C Game World. Гра є четвертою в культовій серії ігор Сталкер. Гра була анонсована після виходу Поклика Прип'яті із запланованим релізом у дві тисячі дванадцятому році, перш ніж була скасована в рік запланованого релізу. Гру повторно анонсували у дві тисячі вісімнадцятому році з перезапуском розробки на рушію Unreal Engine п'ять. Реліз гри відбувся двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого, ексклюзивно на консолях нового покоління від Microsoft Xbox Series X та S, а також Windows. Перед серцем Чорнобиля було випущено трилогію ігор: Сталкер Тінь Чорнобиля, Сталкер Чисте небо, Сталкер Поклик Прип'яті. В них було багато мінусів та багів. Всі чекали на Сталкер два, але все одно старі ігри вважали культовими. Казали, не грав у Сталкера – не патріот. Все починається з невідомого артефакту, який таємничим чином опиняється у квартирі головного героя Скіфа і робить його будинку величезну діру. Оскільки протагоніст в серці Чорнобиля хлопець сміливий та винахідливий, він вирішує розібратися, звідки той артефакт взявся і чому саме під його ліжком. А де ще це можна зробити, як не в зоні? Озброївшись спеціальним сканером і залучивши до місії знайомого вченого, він вирушає у свою пригоду. Перша місія – пробратися на закриту територію і за допомогою сканера зарядити артефакт. Для цього потрібно знайти особливе місце, не спіймати випадкову кулю та пережити викид аномальної енергії. Це майже вдається, коли на вас підступно нападає невідома група злодіїв. Скіф втрачає свідомість, сканер і артефакт, а також дивом не перетворюється на ще один труп романтичної, але водночас такої небезпечної зони. Знову ж таки, що в цій ситуації може зробити винахідливий та рішучий головний герой? Правильно, розібратися з проблемою і стати на небезпечний шлях сталкера. Власне, навколо цього і побудований сюжет Сталкер два Heart of Chernobyl. Ви мандруєте по зоні, знаходите потрібних людей, дізнаєтеся деталі цього невеличкого всесвіту. Сюжет в серці Чорнобиля Подається через діалоги, катсцени, записки та аудіоповідомлення. Потроху гравець дізнається, що в зоні створено нову військову операцію, що місцеві уклали так званий договір Д чотири і що перемир'я от-от має закінчитися. Ватажки угрупувань не хочуть більше прислухатися до військових, втомилися сидіти без діла і готові з'їсти слабших. Події гри відбуваються у постапокаліптичній зоні відчуження Чорнобильської АЕС, де крім аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, дві тисячі шостого року сталася друга катастрофа, внаслідок якої фізичні, хімічні та біологічні процеси на цій території змінилися. З'явилося безліч аномалій, артефактів і істот-мутантів. Головний герой на сталкер на прізвисько Скіф. Відомо, що в грі буде один із найбільших відкритих світів у сеттингу постапо-, постапокаліпсису. Також масштабний нелінійний сюжет. Рішення гравця впливатимуть на долю персонажів, локальні події та світ загалом. Відомо, що у англійському озвученні гри візьмуть участь актори Девід Боулс у ролі стрільця та Кевін Майл Кларк. Відчуття дикої конкуренції на цій території всюди. Кожен другий персонаж застерігає гравця, що добрі та людяні сталкери в зоні довго не живуть, а навіть врятований з мутантських пазурів чолов'яга скоріше назве вас божевільним, ніж подякує. І це перше, що підкупає в грі. Розробникам вдалося відтворити замкнутий, аутентичний світ. Люди, яких гравець зустрічає в зоні, це вибуховий коктейль з меланхолії, приреченості, дурнуватих жартів та відчайдушності. Одні, скоріш за все, запам'ятаються надовго, інші промайнуть ледь, ледь помітною іскрою у вирі подій. Прискіпливим гравцям може здатися, що вони всі занадто однакові і навіть говорять схожими фразеологізмами. Та насправді джі ес сі Game World створили справжню магію напівтонів в їхніх характерах. Якщо говорити про інструменти наративу, то будуть ті, хто назве Stalker два морально застарілим в деяких аспектах. В оповіданні гри є спірні моменти, які в сучасній оптиці виглядають дивними. Наприклад, в грі є достатньо ситуацій, коли під час спілкування про ен пі сі користувача повністю відбирають контроль. Це вириває з занурення і створює враження, ніби розробники змушують тебе спожити конкретно цей контент. Інша проблема – неакуратний перехід до деяких катсцен.
Баги. Багів є не критично багато, але вони все ж є. Наприклад, ти чуєш розмову по рації, а кінцівку нібито сказали біля тебе. Ще є баг з текстурами. Наприклад, частина твого інвентарю може провалитися під текстури. Це може бути не критичним, але може провалитися якийсь сюжетний предмет, який важко здобути. Тут приходять на допомогу сейви. Тобто, якщо ти давно сейвився, потрібно перепроходити. Ще один баг з текстурами – це те, що вони можуть просто зникнути. Я бачив, що одного разу зникли текстури з вітряка, і він стояв фіолетовий. Ну, якось так, але то не баги, то аномалії. Розповідь про розробників. G S C Game World – українська приватна компанія, розробник комп'ютерних ігор, відома зокрема іграми серії «Козаки» та «Сталкер». Заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Сергієм Григоровичем, який є її керівником. Місце розташування компанії – Київ. Назву компанії та її емблему Сергій вигадав ще за навчання у школі у віці дванадцяти років, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Назва містить абревіатуру прізвища та ініціалів засновника G S C англійською Григорович Сергій Костянтинович. Як потім пояснив своє рішення Сергій? Мій батько казав, що треба усе життя, весь свій труд викладати у своє ім'я, щоб потім було чим пишатися. І я назвав компанію своїми ініціалами. Всі ігри цієї компанії отримали схвальні відгуки. Я, на жаль, ще не грав у жодну з ігор від G S C. Хочу спробувати Тінь Чорнобиля. Тут уже багато хто вирішив написати гнівний коментар. А чому не у серце Чорнобиля? А тому, що я не маю потужного П К для такої гри. Ось системні вимоги. А ось залізо мого лептопу. Тепер зрозуміло? Україна. Як сказано вище, G S C Game World – українська компанія. Сталкер два приніс українському бюджету багато грошей, адже купили більше мільйона копій гри. А ще як штормить росіян. Вони нічого не розуміють, тому що вся озвучка українською мовою. Звісно, є субтитри російською, але все інше українською. Отже, розробники провели надзвичайну роботу при розробці цієї гри, чим довели, що українці можуть краще за вестерни. Бережіть себе та до нових зустрічей!